Заповнює згоду, аби отримати щеплення 82-річна Марія Токаренко. Каже, вона у групі ризику.
Хочу я цього чи не хочу, я мушу зробити. Тому що в мене і онко було, і з легенями погано дуже, фіброз. Тому винуждаю їх. <laughs> Ну і розуміння того, що все-таки треба.
Прийшла сьогодні щепитися черкащанка Надія Петренко. Говорить, перехворіла на COVID-19 торік.
В порівнянні з тим, як хворіють люди, розказують, то це була легка форма, але для мене вона теж була важка, достатньо. Краще перестрахуватися. Чому я не повинна вірити нашим лікарям і лікарям усього світу про те, що це дуже небезпечна хвороба? Тому й прийшла.
Доки в центрі немає черги, каже, вирішив щепитися і 21-річний Максим Науменко.
Прийшов, зробив вакцину і вже спокійний за своє здоров'я. Вакцинація це ж, так сказати, допомагає імунітету, щоб виробився від різних хвороб. То, ну, зробив вакцину, вже думаю, що слідуюча хвиля, вона тебе може, якщо і коснеться, але опять буде, допустимо, легка форма, або вона пройде повз тебе.
У центрі працює три бригади медиків. Серед них і медсестра Алла Коломієць. Розповідає, як зберігають вакцину.
Зберігаємо в холодильнику +2, +8. Холодові елементи і термометр. Ми повністю використовуємо всі 15 доз.
У залі очікування після щеплення 77-річний Анатолій Ущаповський. Каже, на ковід ще не хворів, бо дотримався усіх карантинних заходів безпеки.
Я оберегался.
Я оберігався, в масках їздив. От дружина моя, разом в масках на дачу їздили. Всі вимоги – руки мити, обличчя, оберігалися, щоб не захворіти.
Сімейна лікарка Катерина Гусарова розповідає, які можуть бути реакції на вакцину.
Може бути біль в руці, може бути почервоніння, трошки висип, може бути гаряча іменно рука. Температура може бути індивідуально 38, може, якщо є, то жарознижуючі будь-які, які вдома можна приймати.
Сьогодні в центрі людей більше, ніж учора, додає Катерина Гусарова. Каже, хто приходить без укладеної декларації із сімейним лікарем, не вакцинують.
Попросили прийти трошки пізніше, після заключення декларації з сімейним лікарем, оскільки якщо не буде декларації, не буде сертифікату і не буде виїзду за кордон. Отак. А взагалі то так всім робимо. Ніяких паспортів, нічого не потрібно, тільки її бажання прийти до нас, до пункту реєстрації, там ми оформимо заяву одразу, внесуть її в базу.
Четвертий центр масової вакцинації працюватиме щоденно з 9 до 16 години, пояснює директор Департаменту охорони здоров'я міськради Всеволод Кульчиковський. Щеплюють вакциною «Модерна».
Такий центр масової вакцинації, як правило, розрахований на 350 щеплень в день.
Тут працюють виділені з Центру первинної медико-санітарної допомоги п'ятої три бригади вакцинальні, які навчені для використання вакцини Pfizer або Moderna. Ми створюємо центр для того, щоб покращити доступність людей до отримання вакцин, для того, щоб збільшити охоплення вакцинації населення.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.